Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю в своїй творчій майстерні Paper Lion і, звісно ж, я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Якщо ви тут опинилися вперше, то закликаю вас підписатися, тому що тут ви знаєте і книжкові огляди, і багато всього про творчість, різноманітні експерименти, навіть кулінарні. Але сьогодні ми будемо говорити про оновлення на моїй творчій сторінці, де я створюю поліграфію. Хочу виходити поза межі цього, тому що наразі в мене можна придбати мої стікери, листівки, закладинки, бірки, а хочу розширити ось цей свій асортимент до екоторб, чашок, можливо, навіть косметичок і, звісно ж, блокнотів. Якщо ви маєте ще якісь ідеї, що б ви хотіли побачити на моїй сторінці, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я до всього дослухаюся, тому що, як ви розумієте, я ще на початку свого шляху, але хотіла б, щоб це переросло в щось більше. Отож, до оновлення, яке з'явилося на сторінці. Я готувалася до весни. Насправді це довготривалий процес, тому що я в цій колекції використовувала ілюстрації, які я створювала кожного досить довго, тому що це поєднання технік. Одяг зайця – це колаж, решта – це акварель плюс графіка, відповідно, потім все сканувалося і вже переводилось в електронний формат. І створювалася ось така листівка, ну і не лише, тому що ще є стікери, але зараз про все по черзі. Такі листівки є двосторонніми, але ззаду тут чисте поле для того, щоб ви могли записати всі свої побажання у вільному руслі. Загалом є п'ять сюжетів, ви можете їх купити як набором, так буде вигідніше по ціні, так і по окремості. Всі листівочки з матовою ламінацією, папір триста п'ятдесят грам, тобто це, грубо кажучи, стійкий картон до пошкоджень. Звісно ж, детальний опис і ціни ви знайдете на моїй сторінці, а посилання, звісно ж, буде під цим відео. Окрім цього, звісно ж, в мене поповнився асортимент закладинок до тих, що вже є, тому що можна придбати ще й закладинки з попередніх колекцій. Знову ж таки, підписуйтесь на сторінку, спостерігайте за сторіс чи просто пишіть мені в приват, я про все відповідаю. Ось закладинки новенькі, це з такими зайцями, знову ж таки, два дизайни, і вони є як з китицями, так і без китиць. Ось варіанти з китицями. Цього разу у нас є рожеві і блакитні китиці, і ви самі можете обрати колір китиці, який ви хочете. Але наголошую, що позиції з китицями вони є дуже обмежені, тому якщо б ви хотіли саме ось такий варіант, то я раджу вам трішки поспішити, тому що справді вони досить швидко розходяться і, знову ж таки кажу, тираж є обмежений з ними. І ще є новенькі фігурні закладинки з ось такими будиночками.
Ззаду я, до речі, лишаю завжди чисте місце, ну принаймні наразі, тому що мені здається, класною ідеєю є залишати закладинку в книзі і лишати на ній якісь нотатки, ну для тих, хто <laughs> любить не максимально багато писати під час читання, бо я, наприклад, в книгах не підкреслюю, не виписую нічого, дуже рідко мені щось хочеться занотувати, і ось такого місця мені справді вистачило, і класно потім буде знайти якусь таку закладинку в себе в книзі через роки. Стікери також з сюжетами зайців, вони є ламіновані, тобто ви їх можете наклеїти не лише в свій блокнот, але й на ноутбук, телефон та будь-куди, тому що їх справді можна мити, дряпати, все з ними буде окей, сама використовую їх багато де і завжди з ними все добре. Не лише ось це з'явилось на сторінці, тому я вас запрошую переглянути. До речі, наразі я обрала для себе пакування крафтових конвертів, тому відправляються всі замовлення саме в них з моїм логотипчиком, ось цим левчиком. Наразі так, а далі буде видно, якщо <laughs> такий варіант не є зручним, обов'язково напишіть мені та загалом пишіть, тому що я ще на початковому шляху свого створення, тому мені важлива вся інформація. Здавалося б, що все, але не все, тому що зараз ми перейдемо з вами ще до запакування ось такого боксику. Це патронський боксик, тому що якщо ви мій патрон, це ще один шлях отримати мою продукцію. Тому що так, якщо ви підпишетесь на мене на Патреоні, на максимальний рівень підтримки, раз на сезон ви будете отримати від мене загадковий боксик, <laughs> сюрприз, в якому я запакую щось цікавеньке. Наразі цей бокс буде, відповідно, з моєю поліграфією, плюс ще й солодкими додатками. Але це не завжди так буде, тому що, відповідно, від сезону до сезону я буду змінювати як <laughs> свою поліграфію, так, відповідно, ще якесь додаткове наповнення. Але зараз покажу, що буде у весняному. Тому, якщо ви хотіли мене підтримати і ще й отримати мою поліграфію та й додатковий контекст, то прошу дуже, посилання на Patreon також буде під відео. Буду рада новим підписникам. Тож, на цьому в мене все. Зустрінемося в новому відео, чи на моїй сторінці, чи на Патреоні. А ми переходимо до запакування боксику.